Всім привіт! В передньому відео писав, отримав комірки Emerson двісті вісімдесят ампер годин з Норвегії. Буду збирати електричну станцію. В общем, купив ось такий ось такий ящик для інструментів Дніпро. Як воно все буде? Буде, в общем, одним словом, така історія. Купив два ящика для інструментів Дніпро. Отак один. І зверху другий. О, така історія виходить. Ну, вони кріпляться отут. Отак. Раз. І з другої сторони теж. Тут. Раз. Отак. Отакі. В нижньому будуть комірки акумулятора, а в верхньому буде вся електроніка. А ну, скоріше всього, що оцю кришку зніму з нижнього. А буде, отут буде, цю кришку зніму. І так чисто для того, щоб була вентиляція комірок. А що буде в верхньому? От верхній. Верх, верхній ящик. Отут я встановив панель ю ес бі, вирізав під екран, під екран дисплей Ж К Б М С. Ось так він буде сюди закріплений. І Коннектори. Коннектори під. А, а зверху буде, е, зверху буде інвертор. Інвертор е, в Чао дві тисячі п'ятсот ватт. Він ще в дорозі на, ну, вже четвертий місяць. Вже другий в дорозі, перший пропав. О. Після чого вернули гроші. І я вже в слідуючому магазині на, купив ще один такий же самий на дві тисячі п'ятсот ватт. О, надіюся, цей прийде. А що в дорозі вже місяць, повинен бути в грудні. О, а з тої сторони будуть. Бляха, екран випав. Можна побити. З тої сторони будуть оці коннектори. Як вони правильно називаються? Сюди один, слідуючий червоний такий, плюс і мінус. Тому що, що в двох ящиках? Тому що в одному не поміщається. В одному не поміщається чотири ячейки. Якщо їх зробити в горизонтальному положенні, то воно все поміщається. В вертикальному положенні не поміщаються чисто по росту. Вони високі, не закривається кришка. А я не хочу ложити горизонтально, тому що дуже багато майстрів рекомендують їх не ложити горизонтально, тільки в вертикальному положенні.
Тому я вирішив докупити ще один ящик і зараз, коротше, всю електроніку перенесу в верхній ящик. Що буде в верхньому ящику? Ну, окрім цього екрану і ю ес бі панелі, тут буде ще бе ем ес-ка. бе ем ес теж виведу. Виведу от тут, тут панель, тут екран, а сюди виведу бе ем ес-ку. І тут можна буде і зарядне, зарядне теж зберігати. Як його буде підключати, або е, знаружи зроблю розетку, або я зроблю цю розетку всередині ящика.
Зарядка на шістдесят ампер. Зараз покажу зарядку. Зарядка. Ось така зарядка. Рук немає, так що, коротше. Ну, обична зарядка, це що продається в Китаї. Зараз я її витягну. Ну, от така шістдесят амперна. Хороша зарядка. Виготовлена з, з блоку комп'ютера на системний блок. Зарядка системний блок.
Так, пізніше зроблю, підключу, поприкручую всі конектори, всі U S B, екран. Пізніше включуся, покажу більше. Все, все, всім всього найкращого.